Вітаю в У-Кварталі. Сьогодні на огляді в нас смарт-квартири. Зараз у нас на огляді смарт площею 23 квадратних метри. Як бачите, він вже здається в максимальній комплектації, а саме у нас зроблені оздоблення стін, влаштована стяжка під підлогу, повністю готова розводка під сантехнічні прилади та влаштована розводка під електрику повністю по всьому приміщенню. Також до цього комплектується ще бойлером, нагрівальною панелью та кондиціонером. Це стандартна комплектація всіх наших смартів, які ви можете в нас придбати. Чому ці смарти цікаві саме для вас? По-перше, вони, як ви бачите, вже всі йдуть з максимальним оздобленням та комплектацією. По-друге, вони всі продумані. Тут в кожному смарті є гарне зонування як для кухні, як для зони відпочинку, так і для прихожої частини. Тобто немає нічого лишнього. І третє це майбутня інфраструктура. І смарти будуть в оточенні, з однієї сторони, це велике озеро з мангальною зоною та рестораном, з іншої сторони, це спа-центр з відкритими та закритими басейнами. Опалення та кондиціонування здійснюються тепловими насосами системи повітря-повітря. У дворі будуть місця для гри в шахи, настільний теніс та професійне поле для гри в бадмінтон. Ці смарти підійдуть як і для ведення бізнесу, так і для першого стартового житла. Вибрати зручний смарт саме для вас ви можете в нашому відділі продажу. Планування є в наявності від 23 до 36 метрів квадратних. Ми ознайомили ще з одним плануванням нашого комплексу, тож чекаємо вас в гості. До зустрічі в кварталі.